Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 27 березня. Я на оптовому овочевому риночку і підходжу до магазинчику Ізи, яка, як завжди, може вас порадувати і побалувати дуже великим асортиментом і смачною продукцією. Є тут і яблучка, дивіться, який асортиментик. І перцюганчики такі всі жовтенькі, і червоненькі, дивіться, які гарні. Ось такий гострий перчик, пікіночка, цвітна капусточка, огірочки з пупирочками, дивіться, які гарні. Молода картопельчка є в асортименті, дуже багато її. Чері по 130 гривень. Звичайний помідорчик. Ось такий помідорчик по 145 гривень. Класний помідор. Капусточка, лайм, ківі. Дивіться, які чудові грушки тут можуть вам запропонувати. Лимончики, мандаринчики, бананчики. А ще вже появилося дуже багато зелені, яка може вас порадувати своїми смаковими якостями. Дивіться, і укропчик, і петрушечка, і ось салатик асорті є. Різні-різні, капусточка молоденька, імбирчик є, корінь селери. Ну і, як завжди, у Ізи великий асортимент фасольки для різних потреб. Можна просто в борщик кинути, можна салатик зробити, можна взагалі посадити. Дивіться, яка крупна, чиста фасолечка, яка вас порадує добрим урожаєм восени. Тому завітайте до Ізи, вона вас чекає.